Азад – керівник проєкту «FrontPower». Ідею виготовляти повербанки для військових з одноразових електронних сигарет хлопець виношував довгий час. І ось нарешті зібрав команду та зміг втілити її в життя.
Наша головна мета – це допомога військовим, це допомогти зараз фронту, тим, що ми передаємо повербанк, і також це допомога екології, тим, що ми перероблюємо одноразки.
За 3 місяці зібрали понад 8 тисяч електронних сигарет та виготовили більше 50 повербанків, які вже передали на фронт.
Ми допомогли різним батальйонам, це як бійцям головної розвідки України, як 128-ї окремої бригади. Та ми зараз плануємо передати 14-й бригаді та 108-й.
Проєкт створений у партнерстві з Молодіжною радою Дніпра, Департаментом молодіжної політики та національно-патріотичного виховання міськради та благодійним фондом «Департамент добрих справ».
Проект – це ініціатива молоді, а у нас багато проєктів, які ініціює молодь, і, що важливо, не тільки приносить свою ідею, а далі її координує і безпосередньо займається.
Команда складається зі звичайних школярів та студентів Дніпра. Долучитись може кожен охочий.
Ми обучаємо людей, тобто у нас є багато людей, котрі загалом цим цікавилися, але прийшли сюди та знайшли себе в паянні через збирання одноразок.
На цьому команда не планує зупинятись.
Ми плануємо за цей рік виготовити десь приблизно, думаю, за рік 300 повербанків. Я думаю, це мінімум, який ми плануємо зробити, та розробити нові технології для допомоги фронту.
Окрім проєкту, Азад з початку повномасштабного вторгнення також активно займався волонтерською діяльністю в Дніпрі та в Києві. Наразі хлопець є членом Молодіжної ради Дніпра та регулярно долучається до молодіжних ініціатив.